Привіт, друзі! Сьогодні неділя, по плану я виїхав працювати. Трошки запізно. На годиннику 6 вечора. 6 вечора. Так. Заїхав на моєчку, помив тачку. І як ви думаєте? Як ви думаєте, що відбулось? Все правильно. Почався дощик. Так, почався дощик. Трішки з'явилось замовлень. І взяв я своє перше на вулицю Велику Васильківську. З Вишневого, наче з Вишневого. Ну, коротше. Заказик перший, як завжди, так собі, там щось 320 гривень моїх. Але треба ж з чогось стартувати. Бо так можна і до вечора простояти, і все. І поїхати додому. Так що чекає мене пасажирка Одарка. Що за день, друзі? Що за день? Весна, дощ, холодно, 8 градусів. Кайф.
Добрий вечір.
Добрий, дотяжечка.
Угу.
Ага, спасибо.
Ой, Господи. Ну і погодка.
Так, так класна погодка, не?
Чорті що. О, понятно, ви з цих рідкісних людей. У мене найкраща подруга теж дуже оце любить все.
Весняна. Весняна погодка.
Це ж осінь. Темно, холодно. Відправила.
С чаевым? Спасибо. <laughs> Спасибо.
Дякую вам. Так, що я можу тут виходити, що там нема?
Можете, нікого немає. Акуратненько, да?
Гарного вечора.
Навзаєм, бувайте. Клас. 35 гривень чаюшки. Вообще огонь. Дуже приємна дівчина. Так. 35. О, якраз треба заїхати. Заправка, звісно, не підходяща, але хоча б літрів 10 треба залить.
Бо паливний насос низького тиску. Не хочу знати, що це таке. Ну от не хочу. Знаю, як це називається. А де він і що він, знати не хочу. Так, пацани. О, сразу мені залітає 312 за 8. Бізнес. Ага, все, заказ. Пацаны, пропустить, пожалуйста, на заправку. На заправку, блин, топливный насос. Пацаны, топливный насос. Наверное, 10 литров залью. 95 евро. Он даже премиум. 95 премиум можно и 20 литров залить. Согласен, согласен. Премиум. У нас все премиум. Таксі в стиле люкс, бенз в стиле премиум. Так, друзі, взяв чергову мінімалочку по центру. Пасажир або пасажирка Віві. Или Віві. Не зрозуміло. О, друзі, накатав я вже мінімалок по центру, що мені вже від них тошнить, якщо чесно, від цих мінімалок. Я люблю максималки. От максималки я люблю, мінімалки, ну таке щось. Так що вирішив я поїхати і з'їсти шаурми. Бо вже 8 вечора, час шаурми. Наїстись. Павло зараз під'їде. Павло розкаже, як він там рубає касу, бо жаліється, каже, таких бомжей вожу, щоб таких ще не було. А я йому так і сказав, Пашка. Вчора був заказ за 1000, щоб перекрити тобі всі погані закази сьогодні. Все. Вчора косарь, сьогодні все по 150. Равновесие. Природа любить рівновагу. Не буває такого, що ти вкатаєш все по 1000. Ні. Вчора 1000, сьогодні 200. Такі дела, Павло. Так що не розстраюйся. В общем, касательно шаурмы. Піарим ми піарим цю шаурму. Сходки там устраиваем. Ну, короче, я говорю шаурмістам, коли у мене буде членська карточка? Коли буде членська карточка? Со скидкой там, с накидкой. А то що ж, ну що такое? Ми туди такий трафік гоним, а членської карточки немає. Непорядочек, непорядочек. Ну ладно, ребята, ладно. Добрий день. Питання до вас від всіх є.
Добрий день.
Коли у таксистів будуть членські карточки?
Питання до вас від всіх є. Коли у таксистів будуть членські карточки?
Это к этому, это к начальству, не ко мне.
А що ви не лоббируєте наші інтереси?
А що ви не лобіруєте наші інтереси?
Давно б сказали, тут пацанов, блин, десяток приїжджає.
Давно б сказали, тут пацанов, блин, десяток приїжджає.
Пора видавати членські карточки. Все, я надеюсь.
Пора видавати членські карточки.
Гарно.
Надеюсь.
Все, я надіюсь.
Надеюсь.
Друзі, а зараз моя улюблена рубрика «Найзалайканіші коментарі». Сьогодні їх аж два, ви бачите їх на екрані, і ці два щасливчика отримають по пачечки от такої найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Тому, друзі, чекаю від вас дані для відправки новою поштою і поїхали далі. Друзі, взяв заказик. Оба, 606 гривень на Петропавлівську борщагівку.
Что, ты уже уезжаешь?
Я вже уїжджаю. Макс.
П'ю за вас каву.
Ё-моё.
Павло, що ти там шортик наснімав?
Я шортик сняв.
Шортик.
Шортик, шортик. Я не выйду.
Я тебе висажу, значить, за перекрестком.
Начинается.
Павло навчився вже користуватись дотяжечкою, вже не гримає дверима через раз. Блін, тільки не копи. Все, зараз мені випишуть штраф. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре, блядь.
Патрульна поліція міста Києва, дан поліції.
Тільки не штраф, пацани. <laughs> Блядь.
Хорошо, скажіть мені ваше правопорушення.
Зупинився на полосі громадського транспорту.
Ні. Ні. Я не за це вас хотів поставити.
Оце я тормознув, конечно.
Оце да.
Бо, блін, так світло тут у нас в місті.
Посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб. Оце да. За це отримуєте штраф.
Чорт!
Ну я бачу, що люди тільки підійшли, тільки сіли. Ну а от за світло те, що їхали, оце буде.
Ну так нечесно.
Кажу відразу. Ну, смуга дорожча, але я по справедливості. Я за вами їхав та без світла.
Спасибо. Сука. Як так тормознуть можна було?
Юрій Юрійович. Скажіть мені, будь ласка, як в такому гарному автомобілі немає авто, яке буде горіти і спереді, і далі? Подивіться, в мене Дастер звичайний.
Та воно є, просто ми.
Рено. В мене на авто, в мене горить і ззаді габарити, і підсвітка номера, і ближнє світло горить.
Воно є, просто ми стояли, пили каву, і щоб не садити акумулятор, я виключив світ, блін.
Хорошо, виключити, ну я не знаю, ну на авто, ну хоча б габарити, щоб ззаді горіло. Так скажу, взагалі нічого.
Блін. Та я ж все виключив спецом вот это. Ну все. 510 гривень. А скидка є?
Нема. Скидки є лише на камери перевищення швидкості в автоматичному режимі. Тут штрафи фіксовані. Так, Юрій Юрійович, повертаю ваші документи.
Спасибо.
Адміністративна постанова за частиною 2 статті 122 за порушення пункту правил 19.1, а саме те, що рухались в темну пору доби без увімкнення ближнього світла фар. Сума стягнення складає в розмірі 510 гривень. 15 днів на сплату або 10 днів на оскарження, якщо вважаєте, що наші дії неправомірні.
Спасибо, парни. <laughs>
У мене командир завжди каже, треба робити свою роботу так і виносити постанову так, щоб люди вам ще казали дякую.
Не, ну лоханулся, согласен. Якби за полосу, я б розстроївся, но за світ. Знаєте, що саме смішне? Був я в Америці, і так же само з кафе виїжджаю на машині, ну а там освітлення капець. І я виїхав, їду, і за мною патруль. Я їду собі, да думаю, да що за фігня? І він їде, їде і зупиняє мене. І думає, та чо, блін, світ не включив? А він думав, що я п'яний їду. То же саме. Ну нічого.
Гарного дня вам.
Спасибо, бувайте. Ох. Добрий вечір. Так. <laughs> Блін, ну як так? Капець. Так лохануться вообще. На ровном месте 510 гривень.
Планував я вже їхати додому. Думав, 10 вечора, в принципі, для неділі цього достатньо. Але з таким штрафом тепер треба зробити, <laughs> треба відбивати. Треба якийсь заказик хороший взяти по уклончику, гривень за 500, за 600. В центр би зараз за 500, з центра за 800. Так, ну зараз подивимося. Як заплатити цей штраф 510 гривень без ущерба для своєї психіки? Значить, 510 гривень, якщо сьогодні заплатить, то це буде болюче вдарить по кишені. Тому ми беремо. У нас є 14 днів на сплату штрафу. Тому ми беремо просто і 10 днів відкладаємо по 50 гривень. 50 гривень на день – це ніфіга. Тому ми беремо полтосик. Так, ну 50 в мене нема, тоді я беру 100 за сьогодні і за завтра. Беремо соточку і кидаємо її в бардачок. І так 10 днів по 50 гривень. Потім через 10 днів кидаємо ці 500 гривень, які назбирались на карту, оплачуємо штраф, і ми його навіть не відчуваємо. Бо що таке 500 гривень? 500 гривень – це нічого. Ой, 500, 50. 50 гривень – це нічого, якщо взяти в розрізі одного робочого дня на касу в 2, 3, 4 тисячі, що таке 50 гривень? Це нічого. І так, ой-ой-ой-ой, на час, 311 гривень в центр. Тому от я по такій схемі завжди виплачую штрафи. Навіть якщо за полосу ти взяв 680, 50 гривень 14 днів відкладаєш, це 700, заплатив і не паришся. А взагалі, я рахував ще по-іншому. На рік я закладаю 3600 гривень на штрафи. Все. Це 10 гривень на день. А 10 гривень на день – це нічого. Взагалі, спіткнувся і то більше втратив. Тому десяточка на день, 3600 на рік, і все. І так морально живеться легше. Тому ці штрафи навіть не відчуваються. Ну, десь там піймав на камеру 170 гривень, десь на полосу раз там на кілька місяців попався, десь він без світла поїхав ввечері в центрі. Ну, бачите, вчора я Кличка парафінив. 306 гривень в центр. Ну, я візьму цей заказик. Я візьму цей заказик 306 гривень в центр, тому що з центру я буду ловити додому. Заказик порожнячок, але треба мені взяти хороший. Так. Вчора я парафінив Кличка за Борщаговку, за Волинську. Но сьогодні треба сказати, ну блін, ну освіщення в Києві, ну космос. Без світла їдеш, вообще не паришся. <laughs> Щоб не казали, що я тільки погане помічаю. Є ще й хороше.
За 306 гривень, звісно, я ще не їздив в центр. Ну, але я стільки мінімалок накатав. Стільки мінімалок накатав уже. Так. По центру. Що в мене навіть якщо я зроблю цей заказик такий, трошки порожняковий, то в мене метрика все одно збережеться. Тому що в мене каса десь уже, ну, наверное, 1800, десь може 1900, а проїхав я всього 50 кілометрів. Тому нехай катнемо такий, потім, блін, ну короче, друзі, поїхав я, що тут балакать півдня. Так. Добрий, дотяжечка двері. Вот он несподіванка, Павло! Ты до сих пор тут? А я уже с Петропавловки с заказиком приехал.
А ты крутой!
Пока ты тут просиживаешь, я сделал два заказа, штраф 510.
Да ты что, это тебя за фары вот это оштрафовали?
Да, Павло, за фары. Хоть бы кто кинул смс-ку: Юрка, включи фары. Юрка, куда ты поехал? Не, они сидят, смотрят. А кого эта полиция остановила?
Мы не со зла.
<laughs> Ой, друзі, блін, щось я просидів, короче, даремно. Я взагалі сюди приїхав з цієї Петропавловської Борщагівки. Надо було вже їхати додому. Бо просидів я тут часик. Часик просидів. Думав, що я поїду додому порожнячком, але прийшов мені заказик 282 гривні на Житомирську. Я так розумію, це люди стоять вдоль проспекта Перемоги. Ну, там десь на бульварі, ой, не Перемоги, а на бульварі Тараса Шевченка, і висадка в них метро Житомирська. Тобто, я думаю, вони просто вже не знають, як би поїхати. Ну, а я їх візьму, тому що безнадьога у них і безнадьога у мене. Тому ми друг одне одного будемо виручати, коротше, можна так сказати. Бо щось в таку погодку ще й нема заказиків. Макс поїхав додому за 635 гривень на лівий берег. Павло взяв заказик 525 гривень за 28 в Шевченкове. Коротше, ну, таке. Максу нормально залетіло. Все. Тому касу я вже підіб'ю, коли приїду додому.
А поки що їду за Дмитром. Ну як це так? Алло.
Да.
Добрий, а будете їхати?
Добрый, да, выхожу сейчас с бульвара, да, выхожу.
Окей.
Нет. Все, сейчас выхожу, 2 минуты выхожу.
Да у нас нет 2 минуты, мне же домой еще ехать потом.
Конечно, естественно, выхожу, все.
Окей.
Полторы.
Окей.
Я вибачаю. Оп, оп, оп.
Добрий.
Добре, да. Ну, 25, пиздец. Не закрив, да? Чи закрив?
Закрили.
Похуй. А, о.
Все, їдемо.
Да, сейчас, секунду. Сейчас. А, бля. <laughs> Не, 25! Все, дякую.
Поехали. Бо часу обмаль.
Та. Що?
Пристегнутися. Треба, щоб ви пристегнули себе і бочку пива.
Щас кегу би не уронить. Ебать, на бочку пива можу.
Давайте я подержу лучше.
Не.
<laughs> Пару глоточків сейчас дам.
Не, на самом деле класне пиво.
Да я згоден.
Я його не пив.
Як може бути пиво не класне, скажіть? Пиво і не класне.
Да. Не, ну там таке цей. Бельгійське. Ну, друзі подарили 25.
Ага.
Ну, в смысле таки, що завтра, блядь, в окоп нахуй і пиздавать.
Що завтра?
Ну, що, 25?
Післязавтра хоча б.
Ну, післязавтра, да, бо завтра я не встану нікуди.
Треба ще ж день доїхати же ж надо.
Ну да.
<laughs>
А це у вас електричка, да, чи ні?
Ні, це не електричка, ні.
А можна от таке прохання, от дать так, щоб.
Так ми і так будемо давати, бо ми не встигаємо. Ну, ви встигаєте, а я ні.
Да? Тоді все. Тоді давайте.
Трошки дамо.
Там по карті.
Да, по карте. Все, спасибо.
Все, дякую, гарного вечора.
І я вам.
Дуже вам вдячний за таку поїздку.
Спасибо, і вам.
Мені 25. Ну все.
Якраз под днюшечку вам сьогодні нормально.
Да, дякую.
Так, пивасик не забудьте, бо я його вип'ю сразу.
Та ні, там 5 літрів.
Ну, на 2 дня.
Ну да, на 2, як мінімум.
<laughs> Паренек вообще кайфанув. Ну, блин, мы реально так по проспектику дали. 14-15, музончик на всю. Та! Про таке завершення сьогоднішнього свого дня народження він навіть і не мріяв. Ух ти, хтось полетів, таксюра якийсь. Зараз я собі відкрию панорамку. Навалю музончик. Бля. Ох, і летять таксисти додому, конечно, ну це жестяк. Ну правильно?